Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні буде підведення підсумків того, скільки мені вдалося заробити за подію князя, тобто це за один місяць гри в літаках, і до того ж буде відкриття коробочок. Але я хотів би знову ж таки повернутися до подій, які зараз відбуваються. Тобто всі ми дуже раділи вчора з цього, що там в Росії майже там чуть ли, мало не громадянська війна почалася, але, на жаль, як поступає зараз інформація, вони там домовились. І для нас це все, ну, не дуже так гарно виглядає. Там уже щось і білоруси підготувалися, але е, здається, що все це даремно. Е, тому єдине, що для нас залишається, це от вірити нашим Збройним силам і рухатися вперед е, до перемоги, скажімо так. Думали ми, що буде нам набагато легше за, за рахунок цього, що от ті, тих подій, але, на жаль, маємо те, що маємо. Що ж, скільки мені вдалося заробити, давайте, за місяць гри в літаках для танків. Скільки я заробив? Зараз в мене баланс вісім тисяч дев'ятсот золота. До цього у мене був баланс, був баланс, давайте подивимось, тобто три тижні тому три тисячі двісті золота. От, три тисячі двісті золота у мене. Отже, якщо брати калькулятор, вісім тисяч дев'ятсот мінус три тисячі двісті виходить п'ять тисяч сімсот золота. Тобто п'ять тисяч сімсот золота е, я заробив за чотири тижні гри в літаках. Е, відповідно, це половина, одна половина прем танка любого, напевно, в цій грі. У World of Tanks. Е, що ж, але я ще не відкрив коробки вихідного дня. Е, тобто цього разу вони завдання трохи інакше. Показувати виконані. Отже, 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 візьміть участь в захопленні щонайменше тридцяти територій е, за будь-яку кількість боїв. І за це нам дали три коробочки. Тобто потрібно було захопити, ну, взяти участь в захопленні тридцяти територій. Давайте подивимось, скільки нам голди ще дасть. І, напевно, на цьому будемо на, на моєму твінковому аккаунті завершувати а, повністю е, гру в подію князя. Тому що проход-, проходити далі задачі я не маю бажання абсолютно ніякого. Що ж, нічого нам зовсім не випало, п'ять тисяч тільки чистого досвіду. А шість тисяч двісті чистого досвіду, доволі такі бомжацькі коробочки, без голди, без золота. Ну, тим не менше, п'ять тисяч, повторюсь, п'ять тисяч сімсот золота на твінковому аккаунті мені вдалося заробити Просто за місяць гри в літаках. При тому я грав по декілька, всього-навсього, по декілька годин там на тиждень. От такі от справи. Тому пізніше буде вже підведення підсумків на моєму основному аккаунті. Я, напевно, завтра виконаю вже всі задачі, тому що до завершення ще один день. І знову ж таки потім ці коробочки також не буду відкривати, поки їх таймер на них поки не сплине і вони не конвертуються в звичайні. Тому от, слідкуйте за новинами. Буде підведення підсумків і на моїй основі. Поки що така от інформація. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!